Чи складно навчити співробітників працювати в CRM, якщо вони не надто дружать із технологіями?
Ну, взагалі не складно, і будь-які труднощі, які виникають у працівників в момент того, як ви їм пропонуєте якесь інше рішення, нове, те, яке відрізняється від їхнього звичного робочого розпорядку, звичок, інструментів, воно ґрунтується більше на психологічному моменті, тобто працівники не хочуть виходити із зони комфорту. Щоб уникнути цього, щоб якось згладити цей момент і впоратися з ним, перш за все потрібно на своєму прикладі показувати те, що це рішення, яке ви запропонували, воно працює, що воно приносить користь не лише бізнесу, але кожному конкретному працівникові також. Тобто, що ви це рішення впровадили не через те, що вам потрібно, а через те, що ви хочете полегшити, покращити їхню роботу. Тобто припіднести це більше як турботу про свою команду. Також допоможе впровадження не цілісне, тобто не вивалити на них купу інформації в один день і сказати, що з цього моменту ви викидаєте Excel там і блокноти і працюєте тільки тут. Тобто це буде колосальний стрес. Впроваджувати поступово, покроково, помалесеньку. Цей тиждень ми тільки вносимо клієнтів в CRM-систему, наступний тиждень ми додаємо вже до них задачі. Ще там тиждень ми призначаємо в календар зустрічі. Це буде не скоро, тобто не швидко, але такими маленькими кроками кожному співробітнику буде легше звикнути до програми і краще засвоїться інформація про те, які там взагалі є взаємозв'язки і як вона працює.